Зараз в моді всякі шоу чи політдебати. Нині, бач, в прямому ефірі знову депутати ставлять різні їм питання. Як то далі буде? А, станем жити значно краще. Чесне слово, люде. Ви скажіть, питає пані, бере слів депутата, нащо ж вам ще шмат земельки? Маєте ж мандата, є у вас в Європі фірма, навіть бізнес в Штатах, купка грошей є в офшорах, десь на Кіпрі хата, скромна в Лондоні квартирка, яхта, сад і віла. Нащо ж вам ще та зарплата? Депутатська, біла. Наш обранець глянув косо. Очі враз налились. Що вам той шматок земельки? Марно причепились. Треба бути патріотом, я ж не хан чужинський. Мушу мати рідне серцю, щось своє, українське.